Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. 44% жителів тилової України вважають, що час для початку офіційних мирних переговорів України і Росії настав. Водночас 35% переконані, що це не так. Разом з тим, абсолютна більшість опитаних не згодні з умовами керівника Росії Володимира Путіна. Зокрема, 83% опитаних не погоджуються на виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у їхніх адміністративних кордонах. 84% опитаних проти того, щоб віддати ці області агресорові. 77% жителів України не можуть погодитися з тим, що всі західні санкції проти Росії мають бути скасовані. А от стосовно того, що нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України має бути зафіксований у Конституції України, думки розійшлися. 58% проти, 22% за. Такі результати має опитування Центру Разумкова, проведеного з 20 по 28 червня 2024 року на замовлення ресурсу ZN.UA. На сайті видання матеріал вийшов під таким заголовком: «Війна чи мир? Українці хочуть повернути кордони 1991 року, але чиїми руками? Результати соціологічного дослідження». Детально саме про них говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Світлана Романенко, кандидат соціологічних наук, доцент кафедри соціальної роботи факультету психології та соціальної роботи Одеського національного університету імені Мечникова. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. А як сьогодні в умовах війни варто ставитися до будь-яких соціологічних досліджень?
Ну, це взагалі дуже важке запитання, тому що наскільки можна гарантувати репрезентативність таких даних, це дуже велика проблема. А якщо ми взагалі повернемось до даних досліджень, які взагалі до процесу збору інформації, наприклад, ще у довоєнні роки, то дуже великий відсоток респондентів просто відмовлялися від відповідей на питання, які навіть не стосувалися якихось важких проблем взагалі. Ну, якщо взагалі звернути увагу на те, що деякі <laughs> питання були в цьому опитанні взагалі дуже цікаві, тому що відповіді на них просто передбачені законодавством, то я вважаю, що не потрібно дуже покладатися на дані такого дослідження. Якщо взагалі подивитися, як нам описує авторка цієї статті це дослідження, то вона пише про те, що це дослідження, можна сказати, що це опитання людей тилової частини України.
Більше того, будь-яких достовірних даних про те, як збиралася інформація, скільки там було, наприклад, там жінок, чоловіків, якого віку були ці респонденти, такої інформації взагалі немає. Навіть інформації, скільки людей було опитано в кожному регіоні, це теж десь дуже далеко знаходиться за інтересами авторки статті. Тобто зрозуміти дійсно, чи можна вважати ці дані валідними, чи можна вважати це опитання репрезентативним, це велике-велике запитання. Чи презентує воно взагалі навіть тилову частину України? Тобто, звертаючи увагу на ці моменти, ми взагалі не маємо права поширювати ці висновки на всіх жителів, не те що України, а навіть тилової частини України. Тому про що свідчить це дослідження, я вам навіть не можу сказати. Більше того, я намагалася знайти інформацію, можливо, хоча б на сайті Разумкова, її теж немає. На порталі соціологічної інформації теж нічого не розповідається про це дослідження, про методи збору інформації, як проводилось це опитування, чи було це анкетне опитування, онлайн, телефонне чи face-to-face. Ми нічого про це не знаємо. Маємо результати, які досить протирічливі, більше того, це навіть засмучує автора. І, ну, скажімо так, мене більше турбують навіть не те, що вона не надала опис саме методологічної частини, наскільки ми можемо довіряти цій інформації, а мене турбує те, що далі мова йде постійно саме про українців. І взагалі, з точки зору автора, єдине, що відрізняє українців один від одного, це місце проживання. Ми постійно бачимо тут заклики, а що ж південь, а захід? Ну, з моєї точки зору, це, скажімо так, недостатньо обґрунтована, по-перше, а по-друге, ще й небезпечна позиція, оскільки вона знов-таки розшаровує населення України за географічною ознакою. Тут одразу постає запитання, а чи так сильно ми відрізняємось один від одного, як показували довоєнні дослідження? Ні. Да й тут теж, оскільки ми можемо взагалі вважати значущою різницю, наприклад, в 10%, якщо ми не можемо визначитись з похибкою дослідження. Вона вказана там 2 з чимось відсотків, але звертаючи увагу на те, що я вам казала раніше, тобто, що ми не знаємо <laughs> ані скільки, ані вік, ані стать респондентів, а навіть скільки було опитано в кожному регіоні, ми не можемо покладатися саме на ці там 2%.
Ну і взагалі, якщо знов-таки повертатися до тексту статті, що мене тут теж трошечки, скажімо так, збентежило, в ній використовується дуже багато, багато різних ярликів. Мешканці півдня, заходу, сходу. Висновки, які нам наприкінці надає авторка, українці взагалі не знають, чого вони хочуть. Їхня свідомість амбівалентна. Це взагалі чудовий <laughs> термін, який пояснює все і в той же час аж нічого. Далі, те, що єдиної країни в нас так і немає, тому що ми в кожному регіоні різні і так далі. Тобто, скажімо так, щодо коментарів методологічної частини саме того, як проводились дослідження, про це нам нічого не відомо. Дані є, дані суперечливі, які з них можна зробити висновки, я навіть не знаю. Ті, які <laughs> зробила авторка, мене якось, знаєте, ну, не задовольняють. Що можна сказати ще з позитиву? <laughs> В нас є два варіанти. По-перше, якщо ми дійсно будемо все ж таки покладатися на те, що ці дані валідні, вони репрезентують думку тилу, то ми маємо певні все ж таки суспільні зрушення в бік домовленостей, готовності до них і так далі. Другий варіант. Якщо навіть ці дані ніякого відношення до реальної думки українців не мають, але навіть це свідчить про те, що автори цього дослідження та статті намагаються просувати цю думку в амбівалентну свідомість українців. В будь-якому разі перемовини, домовленості на повестці денної. І це головний висновок, який можна зробити, тобто це вже наші реалії. І потрібно над цим замислюватись. Подивимось, що буде далі.
Пані Світлано, ще одне питання. На жаль, треба констатувати сьогодні, що українці, вони завзяті в обговоренні якихось таких важких для себе питань. Ми бачили багато таких важких моментів щодо мовного питання, щодо питання, знов-таки, місця проживання людини, чи то південь, чи то схід, чи то захід, чи то інша місцина України. Скажіть, будь ласка, питання перемовин. От ми сказали про те, що, можливо, мета цієї статті – це просування цього питання зараз у свідомості українців. Це питання може знов-таки стати таким, яке буде викликати багато незадоволення і знов-таки суперечок в українському суспільстві.
Розумієте, знов-таки, я вважаю, що українці люди дуже мудрі, спокійні, розважливі. І так чи інакше ми завжди домовлялись один з одним, хоч ми були з різних регіонів. І навіть розмовляли різними мовами, але завжди знаходили загальну мову і доходили якогось загального знаменнику. А тому я вважаю, що все буде нормально, все буде добре, і сподіваюся на те, що якоїсь, знов-таки, додаткового навантаження на суспільство це не буде мати. Тобто, якщо ви навіть побачили між строк в цих даних, дуже добре зрозуміло, що в чому автор побачила саме цю амбівалентність? В тому, що українці розуміють, що потрібно починати переговори, потрібно якось домовлятися, потрібно почути думку один одного. А з іншого боку, вони не згодні віддавати території, вони не хочуть поступатися ворогу і так далі. Тобто це якраз і пояснює, що нам все ж таки доведеться приймати дуже важкі рішення кожному з нас, якимось чином знаходити вихід з цієї ситуації. І якраз українці це добре розуміють, і це якраз головне, мені здається, те, що можна побачити в цих даних.
Пані Світлано, я дуже дякую вам за аналітику, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Світлана Романенко, кандидат соціологічних наук, доцент кафедри соціальної роботи факультету психології та соціальної роботи Одеського національного університету імені Мечникова. А ми продовжуємо говорити про результати опитування Центру Разумкова, проведеного з 20 по 28 червня 2024 року на замовлення ресурсу ZN.UA. І з нами на прямому зв'язку АНТОН КУЧУХІДЗЕ, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Буквально щойно говорили про результати дослідження Центру Разумкова з кандидатом соціологічних наук. І хочу вам сказати, що вона дещо критично поставилася як до статті, так і до результатів цього опитування. Ваша думка, наскільки варто довіряти статті, розташованій на ресурсі ZN.UA, і, власне, самим результатом, про які ми сьогодні детально говоримо?
Тут питання широке насправді. Якщо підходити через пояснення концепції миролюбності держави Україна, то треба ж розуміти, що держава Україна ніколи не була ворожо налаштованою проти когось. І Якби, якщо є соціологія, її треба обговорювати. Тобто була використана певна методологія і так далі. Тим паче, що я в цій соціології не бачу проблематичності. Тобто те, що люди хочуть переговорів, це нормально. Тому що так чи інакше будь-яке суспільство, воно рано чи пізно зіштовхується з усіма проблемами економічними, соціальними, іншими проблемами, які стають результатами війни. І це очевидно. Але те, що 44% українців хочуть переговорів, це ж не означає, що вони готові поступатися чимось. І якраз таки інша цифра в цьому дослідженні про більше 80% українців не згодні з рашистськими пропозиціями і так далі. Тому, навпаки, чому я почав з миролюбивості української держави, тому що не було жодного документу юридично обов'язкового, там, стратегії безпеки, стратегії зовнішньої політики, там, закону України, де Україна коли-небудь визначалась як ворог комусь, або Україна висувала б, наприклад, претензії до кордонів проти якоїсь держави. Тобто ми і, до речі, сьогодні ж важливий день, сьогодні проголошено було державну декларацію про державний суверенітет України. І якраз дуже символічно, що ми про це говоримо, Україна визнавала свій суверенітет і кордони своєї держави недоторканими. І ми не казали, що ми вороги комусь в Європі. Тому, в принципі, це відображалось і в настроях населення. Населення України ніколи не було ворожим або агресивним до якоїсь окремої держави, блоку держав і так далі. І це тривало до 2014 року. З 2014 року проти нас було здійснено акт агресії, почалась окупація українських територій, почали вбивати наших з вами співгромадян. І зрозуміло, що ми перейшли на рейки війни, почали захищати свою незалежність, суверенітет людей, території і так далі. Але навіть якщо ви подивитесь, наприклад, проміжок часу з 14 по 22 рік, то Україна, а за цей період у нас змінилось, один президент був, зараз другий президент, який впроваджував свою зовнішньополітичну діяльність, Україна ж від перемовин не відмовлялась. Справа в іншому, що ці перемовини привели до другої хвилі війни. Тобто рашисти використали ті можливі формати перемовин і почали нову хвилю війни проти України.
Ось в цьому є проблема. І, наприклад, згадайте один з виступів президента Зеленського, він сказав, що за його каденції до 24 лютого 2022 року відбулось більше 88 раундів перемовин з Рашистською Федерацією. Чим закінчилось? Закінчилось війною. Тому тут, скажімо так, розуміння процесу очевидно, що рашисти будуть використовувати будь-які перемовини для перемир'я на полі бою і для того, щоб посилитись і потім йти знову війною проти України. Тому що вони свою агресивну політику абсолютно не змінили, навіть на рівні риторики вони нічого не змінили. Вони погрожують надалі Україні, Польщі, державам Балтії, Великобританії і так далі. Але, наприклад, тут же ж є інша сторона історії. Якщо перемовини будуть відбуватися за сильних позицій України та Заходу безпосередньо з військової точки зору, то рашистів можна буде, скажімо, згинати в їхніх позиціях і, скажімо, досягати необхідного результату на дипломатичному фронті. Цей сценарій теж можливий. Але треба розуміти одну просту істину, що якість дипломатичних перемовин буде вирішуватися безпосередньо якраз таки результатами на полі бою. Чим успішніша буде українська армія, тим успішнішими будуть і дипломатичні спроби, можливі дипломатичні консультації і так далі. Ви згадайте 22-й рік, скільки нам годин давали, і ніхто не думав, ну, скажімо, ніхто це перебільшення, але в Європі були настрої, що там Київ не втримається і так далі, і так далі. Завдяки героїзму наших воїнів боротьба триває. У рашистів відбили частину окупованих територій. Зараз йде робота над тим, щоб вибити їх з інших частин окупованих територій і так далі. І якраз таки велику роль в тому, що нам сьогодні дають майже все, якраз полягає на тому, що наші військові проявили себе як герої і ефективно на полі бою. Якби не їх професіоналізм, стільки озброєння в Україну не йшло би, це ж зрозуміло. Тому вже була, скажімо, практика, коли позитивні результати на полі бою допомагали президенту України і всій дипломатії отримувати більше військової допомоги і більше досягати санкційного тиску проти Російської Федерації. Ось така ж логіка буде перед можливими якимось там перемовинами, які коли-небудь відбудуться. Наразі ви знаєте публічну інформацію про те, що Немає заперечень, що під час другого саміту миру, глобального саміту миру, були представники Російської Федерації. Але це вже не важливо, тому що головна функція була закладена під час першого глобального саміту, коли Україна чітко сказала: ми узгодимо позиції, і президент сказав, що десь до листопада буде узгоджений порядок денний, і рашистам їх представять. Ось ви робите ось це, ось це, ось це, ось це. Тобто нічого без України принцип зберігається, і, скажімо, у України є дуже потужна підтримка щодо просування власних позицій з точки зору суто дипломатії. Але, як же я вже сказав, комплексне вирішення питання буде залежати безпосередньо від ситуації на полі бою, від переможних боїв, звільнених територій і вигідності військового позиціонування в тому числі. Ось як треба там соціологію з цього приводу сприймати. Є, скажімо, настрої, а є реалії. І, наприклад, дуже позитивно, що 80% українців, не дивлячись на ті гроші, які рашистська пропаганда вкидує там в соціальні мережі, в рекламу в Ютубі, там, в Тіктоці вони розганяють щоденно зраду. Якщо там аналізувати, то вони дуже потужно працюють з наративами якраз таки в соціальних мережах, тому що доступ до телевізора в них в Україні закритий. І не дивлячись на ці всі кошти, тотальна більшість не довіряє рашистським позиціям і не погодиться щодо рашистських ультиматумів в нашій державі. Ось якби яскрава відповідь адекватного розуміння політичних реалій навколо нас.
Пане Антоне, я як журналіст вважаю, що дуже велике значення в будь-якому матеріалі, в статті має саме заголовок, бо його мета – привернути увагу, і його зазвичай формують доволі гостро, а може навіть з певним викликом. На сайті ZNUA результати дослідження, яке провів Центр РАЗУМКОВА, вийшов під таким заголовком: «Війна чи мир? Українці хочуть повернути кордони 1991 року, але чиїми руками?» Результати соціологічного дослідження. Які висновки, на вашу думку, можна зробити з цього заголовку, зі статті і, можливо, з мети опублікування цієї інформації?
Ну, я думаю, що кожне видання, кожен редактор, він намагається якось зробити заголовок таким, щоб привертало увагу. Є інші видання, які, скажімо так, бавляться різноманітними заголовками. Я би, наприклад, як політичний радник під час війни не робив би, знаєте, таких гучних заголовків, особливо на такі чутливі питання.
Тому якби редакційна політика нехай буде в компетенції, скажімо, редакторів, які за неї відповідають. Якби я писав заголовок, то я би написав би, що 80% українців, як це є в дослідженні Центру Разумкова, не підтримують рашистські ультиматуми для перемови. Тобто я би подав більше з позитивної позиції. З більше такої позиції, тому що, розумієте, коли ви кажете про 80%, головний меседж – єдність народу. А коли ви кажете, наприклад, виділяєте 44%, питання, а що думає інша половина? Тому під час війни технологічно, якби я був би редактором, я би обирав би цифри, які показують тотальну більшість єдності населення всередині нашої держави.
Якщо трішечки відволіктися від статті і досліджень Центру Разумкова, як би ви описали те, що зараз відбувається з дискусією щодо початку переговорів всередині України і на світовому рівні?
Ну, все тут зрозуміло. Україні вдалося разом з партнерами провести перший глобальний саміт миру. Було узгоджено три позиції, йде робота над узгодженням інших позицій якраз таки. І головне, що принцип про Україну без України, він реалізовується. Україна посилила свою зовнішньополітичну суб'єктність і є великий пул держав, з якими можна було б тиснути на Російську Федерацію. Що стосується всередині, то різні люди, різні позиції, відверто кажучи. Це зрозуміло, тому що в побуті ти перетинаєшся або з родичами, або з товаришами, неважливо, з людьми, які не дотичні до політики. Багато розмов про переговори, але, знову ж таки, має бути одне просте розуміння. Переговори заради переговорів, вони Україні не потрібні, а переговори задля посилення рашистів, тим паче вони не потрібні. Тому треба казати про якість і наповнення переговорів, а не маніпулювати просто, знаєте, ну давайте розпочнемо переговори. А що, ну приїде наша делегація, рашисти її розстріляють чи що? Ось це для вас переговори. Тобто йде певна маніпуляція з поняттям переговори. Якби, наприклад, соціологічні служби або там видання різні деталізували б, що таке переговори, які вигідні Україні, наприклад, за яких умов, обставин і так далі, і так далі, то тоді це питання не було б таким, знаєте, градусним, умовно кажучи. Тому, якщо конкретизувати речі, за яких обставин і так далі, то ці всі речі будуть спокійно, спокійно сприйматись. Єдине, що я дивлюсь з тез, які закидають з усіх сторін, Ось ця теза дуже сильно залітає в маси про те, що будь-яка війна закінчується перемовинами. Але ж давайте думати логічно, що не будь-яка війна закінчується, а результати війни впливають на ці перемовини. І все треба робити для того, щоб максимально посилити нашу армію сьогодні, зараз і по максимуму від кожного нас. Донати, які постійно публікуються і так далі. Тому що саме переговори будуть залежати від того, наскільки ефективними і успішними буде Україна якраз таки в проведенні військових операцій. Чим сильніша і ефективніша Україна, тим сильніша на дипломатичному рівні. Тому я й кажу, що є маніпуляції зі словом переговори. Тому що не війна закінчується переговорами, а результати війни впливають на переговори і політичні домовленості по результатах, знову ж таки, війни. Ось так було б коректніше.
Ну і, до речі, на додачу ваших слів хочу зауважити, що якщо посилатися знов-таки на результати досліджень, про які ми сьогодні детально говоримо, варто звернути увагу на рівень відсотків опитаних, які вірять в перемогу України на полі бою за умови надання нашими західними партнерами нам всього для цього необхідного. Пане Антоне, я дуже дякую вам за вімкнення, дякую за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був АНТОН КУЧУХІДЗЕ, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.